Де шукати Бога? В якій церкві? Сьогодні багато церков. Це і православні, і католицькі, і греко-католицькі, протестантські, які складаються з баптистів, харизматів, п'ятидесятників та ще багато течій. В якій же ж церкві шукати справжнього Бога? Відповідь така: шукайте Бога в тій церкві, там, де проповідується Його Слово, там, де діяльність церкви не суперечить Біблії, там, де священник і пастор проповідує виключно Слово Боже. А для того, щоб це розуміти, читайте Слово Боже. Щоденно його читайте. І тоді ви будете розуміти, що Бог, Він в церквах, Він в вашому серці, Він навколо вас, Він всюди. Читайте Слово Боже, ходіть до церкви і шукайте Бога. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.